Багато заробітчан, приїжджаючи до Польщі, задаються питанням, чи справді необхідна польська мова для пошуку роботи? Як же швидко її можна вивчити? Які перспективи відкриваються при знанні польської мови? У нашому відео ми дамо відповіді на ці питання та поділимося корисними лайфхаками, які допоможуть вам подолати мовний бар'єр і досягти комунікаційного рівня самостійно. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Які ж переваги знання польської мови? Міф про те, що без знання польської мови знайти роботу неможливо, часто поширюється серед українців. Насправді ж знання мови відкриває більше можливостей, але ми вже допомогли десяткам тисяч українців працевлаштуватися без знання польської мови. WorkPort – це мобільний додаток у Польщі, який допомагає знаходити роботу українцям з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож, якщо ви хочете знайти роботу, пишіть в наш інстаграм слово «робота», і ми підберемо для вас ідеальну вакансію. А наразі в нас проходить проект вісімсот плюс, завдяки якому ви можете отримати бонус у розмірі вісімсот злотих після відпрацьованого місяця. Проте навіть після того, як ви вже знайшли роботу без знань польської мови, ми все ж таки рекомендуємо продовжити вивчення польської мови. Це допоможе знайти ще кращу роботу та підвищити свій дохід. Почніть з основ, запам'ятовуйте цифри, слова, привітання, подяки, напрямки дороги та інші корисні фрази. І, до речі, якщо ви говорите українською мовою в житті, ви вже опанували половину польської мови. Мої вітання. Але ви запитаєте: Маша, а що ж робити з другою половиною? Варто знати, що в польській мові наголос, як правило, падає на передостанній склад, що значно спрощує процес вивчення. Регулярність, системність і мотивація – ось ключові фактори для успішного навчання. Питання часу теж часто тривожить наших українців. Деякі люди опановують польську мову до комунікаційного рівня вже через два місяці. Але якщо ми кажемо про граматично правильну промову, вона зазвичай потребує сім-вісім місяців. І, як і обіцяли, ділимося з вами чіткою стратегією, завдяки якій ви пришвидшите цей процес. Тут існує два шляхи. Перший – це записатися до мовної школи, репетитора або на мовні курси. І другий шлях – це вивчати самостійно. До речі, у нашому додатку є розділ польської мови, там ви пришвидшите цей процес вдвічі. І лайфхаки для тих, хто обрав більш складний напрямок. Встановіть на телефон онлайн-перекладач, який завжди буде під рукою. Також перевагою буде функція відразу прослуховувати вимову слова. Якщо ви мало комунікуєте з поляками через українське оточення, то ви можете слухати подкасти або аудіокниги Польською мовою. Так ви будете водночас займатися своїми справами і паралельно щось слухати. Якщо ви досі думали, що телеграм-канали можуть бути тільки для сімейних чатів, ви також помиляєтесь. У пошуку впишіть "польська мова", і вам видасть великий список груп, де викладачі діляться безкоштовними уроками та корисними порадами. Також WorkPort рекомендує використовувати YouTube не тільки для розважальних цілей, а й для навчання. Принцип той самий. Впевнена, що ви знайдете той самий канал з польської мови, який відгукнеться саме вам. Щодня вивчайте три нових слова польською мовою з теми, що вас цікавить. Це займе усього декілька хвилин на день, але, повірте, буде досить ефективним. Ну і найголовніше, спілкуйтесь, шукайте друзів поляків, не бійтеся говорити з помилками. Найголовніша ціль — це побороти мовний бар'єр. Тому не соромтеся, а навпаки, розмовляйте. Бажаємо вам великої вдачі у вивченні польської мови. Нехай ваші маленькі кроки приведуть до великих досягнень і відкриють безліч можливостей. Пишіть у коментарях, який ви маєте рівень з польської мови, а якщо ви ще не підписані на нас, зробіть це якомога швидше. А з вами була Маша, і до зустрічі у нових відео!